Добровільна пожежна команда Дубовецької територіальної громади за останні місяці отримала дві машини від європейських благодійників. Першою стала автівка від компанії «Гудвелі Україна».
Наш засновник компанії Том Аксельгард у Данії ініціював проект Help Ukraine Now, де об'єднав навколо себе небайдужих данців, які перейнялися долею України. Ці благодійники, вони надсилали свої кошти, донатили, а також жертвували всім, чим могли. Один з благодійників запропонував передати машину пожежну з Данії сюди в Україну, де вона найбільше необхідна. І таким чином, спільними зусиллями Тома Аксельгарда, благодійників, працівників компанії Goodvalley, які координують проект Help Ukraine Now тут, ми передали автомобіль для Дубовецької громади.
Машина, яку привезли з Данії, обладнана усім необхідним, кажуть рятувальники.
Вона пристосована для того, що можна гасити, гасити вогонь на ходу. Отут стає пожежник, підключається рукав до, там, до, кра... до розгалуження, і він на ходу, машина може їхати, і він на ходу може гасити. Для того, щоб, якщо горить суха трава, щоб вона не, не загорілась машина, тут є форсунки, які розпилюють і гасять наперед. Перед машиною гасять форсунки, а звідти можна в дві сторони, два е, пожежника може гасити в дві, в дві сторони вогонь.
Віднедавна у розпорядженні пожежників є ще одна спеціальна машина. Вона обладнана тридцятип'ятиметровою драбиною. За допомогою цієї пожежної драбини рятувальник може піднятися навіть на дев'ятий поверх. На Прикарпатті є всього лише дві машини з таким обладнанням.
Вона нам може допомогти, в, якщо вогонь на висоті, подача рукавом подається сюди по драбині. Тут вже є приспособлення, все зафіксовано воно, і з цього можна гасити вогонь. На висоті заливати, бо не, не завжди можна достати знизу. Потім вона, щоб якщо є небезпека для людини, чи людина там травмована, що, то є для того от, носілки, які оце знімаєш, закріплюються сюди носілки, і людина на, зафіксовує, зафіксувати людину, і можна її з вишкою зняти.
Добровільна пожежна команда села Лани вже рік успішно працює та надає допомогу не лише мешканцям Дубовецької територіальної громади, а й іншим громадам Прикарпаття.
Саме більше для, на початку це були сухі трави, були будинки. Найскладніше це був Суха трава, коли загорілось село Озерці, коли вона йшла на ціле село, і там ми попали, ми приїхали перші, ми попали в таку ситуацію, ну, потім вже долучилась Де Ес Ен Ес до нас, дві машини, то там була саме складніша і саме така, що ми всі, ну, мали трошки мандражу від того, що таке було. Е, був мандраж, Бурштинська ТЕС, ми недавно виїжджали вже два рази туди, допомагали.
За цей рік місцеві рятувальники здійснили двадцять дев'ять виїздів, вісім з них на машині, яку подарувала компанія «Гудвелі Україна». Тому новий автомобіль від німецьких благодійників стане хорошим помічником у роботі вогнеборців, каже голова Дубовецької територіальної громади Павло Андрусяк.
За рік існування добровільної пожежної команди в Дубівецькій територіальній громаді сміливо можу сказати, що це є дуже потрібно, дуже корисно, тому що коли стається біда, а, на жаль, час від часу таке стається, то наші добровольці приїжджають на пожежу першими, тому що вони знаходяться найближче до кожного місця, де може щось горіти або потрібна їх, потрібна їхня допомога.
А от машину з драбиною дубовецьким рятувальникам передали польські колеги.
Już mieliśmy po prostu
У нас вже, власне, була така співпраця, в рамках якої пожежники і пожежниці звідси приїжджали до нас в Опольське воєводство для того, щоб вони могли познайомитися з нас, з нашим досвідом, показали, як працює в нас добровільна пожежна дружина, як працює державна пожежна служба. Це відбувся такий собі обмін досвідом.
Допомога для вогнеборців добровільної пожежної команди села Лани продовжуватиметься й надалі, кажуть благодійники.